Молодці, діти!
А зараз, діти, ми розкажемо вам ще одну казку.
А називається вона «Гарненька шубка».
Мабуть, важко знайти ще де-будь таку красуню. На жаль, сусіди, вовки, зайці та ведмеді звикли зустрічати мене щодня. Та й не помічають, що поруч з ними така красуня.
Ой, моє нешанування, не чекала вас тут зустріти, вибач.
Не варто вибачатися, зайчику, а тим більше лякатися. Ти мене не цікавиш, як здобич, але зачекай, ну ти дуже поспішаєш.
Та як вам сказати, не дуже.
Як ти міркуєш, чи є в нашому лісі в кого шуба краща за мою?
Та як вам сказати, вона, звичайно, у вас чудова, але я вважаю, надто яскрава.
Надто, мені здається, ти помиляєшся, як горить моя шуба серед зеленого лісу. Це ж так гарно. Ось хто нас розсудить.
Привіт! Кого тут з ким треба розсудити?
Моє шанування.
Добрий день, сірий. Ось тут у нас із зайцем виникла суперечка.
Ну-ну, з якого приводу?
Приводу моєї шуби.
Ото і все, а що з нею?
Як ти вважаєш, Сеш, чи є в нашому лісі в кого шуба краща за мою?
Відверто кажучи, юй бракує сірого кольору.
Ото й мені здається, чим шубка сірішим, ти краще.
Такі зауваження псують мені настрій та вираз обличчя.
Що тут у вас трапилось і відпочити не можна?
Моє шанування.
Привіт, друже.
О, Мішель, дуже рада бачити тебе. Я сама не люблю голосливих розмов, але ми не знали, що комусь заважаємо відпочивати.
Досить вибачатися, що тут у вас трапилось, які проблеми?
Проблеми в мені, Мішель. Ось цей лісовий люд не може гідно оцінити мою шубу, не кажучи про мою чарівність.
Та ні, щодо твоєї чарівності жодних сумнівів, її у тебе море, як кажуть, море. Хоч моря я ніколи не бачила, але все ж таки твоїй шубці бракує сірого кольору.
Так, шуба твоя чудова, але мені здається, що зимової сплячки вона не витримає.
Та де ж ти бачила, Мішель, щоб лисиця у сплячку впадала? О, Мішель, не варто було тебе турбувати. Краще відпочивала собі далі, бо щось не те говориш. Але зачекайте, я знаю, хто нам допоможе. Потрібно звернутися до діда Панаса.
Добрий день, куди бігти?
Та нікуди бігти не треба. Ось тут на день народження друзі мені подарували мобільний телефон.
Все ж таки не дарма тебе вважають мудрим. Дай но мені, я знаю, як потрібно телефонувати дідові Панасу. Алло, добрий день, діду Панасе. Звертаємося до вас з проханням розсудити нас. Де ми? На галявині, біля старої тополі. Дякуємо, чекаємо. Він якраз неподалік у своїх справах, обіцяв скоро бути.
Усім мешканцям лісу бажаю доброго настрою та міцного здоров'я.
Дякую, добра і щастя тобі, діду Панас.
Моє шанування.
Що трапилось, чому у смуті?
Ось тут лисичка ображається, що ми гідно не можемо оцінити її шубу.
Бачу, тут зібрались досить цікаві представники лісу. Тебе, зайче, шуба добряча, тобі потрібно оберігатись від шанувальників хутряних шапок. Будь обережна.
Дякую за увагу.
Твоя вовча шуба теж добряча, он тільки відтінків сірого кольору. Тренуй ноги.
Ото дід Панас знає, як у житті буває.
А твій кожух, ведмеде, сподобається будь-кому, але тобі краще уникати конфліктів.
Буду намагатися, діду Панас.
Ну а про твою чарівну шубу, красуне, годі й сперечатись. Вона в тебе чудова. Твій чарівний хвіст пасує до твоєї шуби. Крім того, він гарно замітає сліди. Тож нехай допомагає тобі, поки ще у тебе є справи в лісі нашому.
Дуже вдячна вам, діду Панасе.
Як бачите, у кожного звіра своя шуба, і в кожного вона гарна по-своєму. Та краса шуби не головне. Головне, щоб всі і люди, і звірі жили у мирі та злагоді, дружили між собою та були добрими. А по цьому слові бувайте здорові!
Дітки, а зараз для вас гостинці. Ми бажаємо.